Right. То ми зупинилися на соромі, на тому, як людина себе може оцінювати, скажімо так. Не оцінювати, а відчуття совісті, відчуття, такі суб'єктивні відчуття людини, як вони взагалі впливають.
Так, може бути таке, ну це такий, знаєш, приклад, припустимо, дитина щось таке зробила погане, і ось її батьки
Дитина маленька, маленька, коли вона ще так не.
Так, дитинка, так, 5 років, припустимо, до 7 років у нас формується самооцінка, тож, ну, 5 років. І ось ця дитина щось накоїла таке, і ось батьки вирішили її так, ну,
Ага. Бамбулей.
так, наказати так щось зробити. І ось може бути таке, що людина, дитина, людина.
Людина
Зараз скажу. Зараз скажу. Може бути таке, що це не один раз так сказала, а може бути такі, знаєш, батьки, які взагалі не хвалять, а тільки карають. І ось собі людина так от собі вирішила, що вона погана, і взагалі таке склалося в неї відчуття. І якось так складалися далі події, що вона якось ці уявлення не змінилися, а ще додалися ще якісь.
укоріняється. Окей, то ну,
Так. І потім ти вже на психотерапії вже якось ти починаєш аналізувати. А за що ти так, чого ти так себе погано почуваєш? Чого ти поганий?
ага, то есть воно
Хто тобі це сказав? За що? І ти аналізуєш це з різних боків і сторін, а чи дійсно це так? А потім
дійсно, от слово, дійсно. І тут, значить, людині треба якась об'єктивна така причина, об'єктивна причина.
дійсно,
Значить, що це може бути дуже таке роздуте, але треба, ну, може бути таке роздуте суб'єктивне, але може бути так само, що людина шукає іменно цього, вона потребує.
це ж нормально розібратися, ти знаєш?
Ну, є люди, яким от воно може бути, ну, як людина така ну, без, як сказати, безразліччя.
А,
Байдужа до дякую, Google. <laughs> Байдужа до, ну, скажімо так, до себе, до своєї самооцінки.
До чого?
Вона і, скажімо так, може, це потреба і проблема, скажімо, цієї самооцінки може і не виникати. От якщо
Хай самооцінка сама себе і вирішує.
хай вона себе і вирішує, на що це має бути моя проблема, ні? <laughs> Людина практична, людина не цей. Але вот. <laughs> Я просто так собі подумав. І
А чому ви ні?
якщо людина
<laughs> Сама вона вирішилася.
байдужа, то вона, в принципі, може і не знаходити такої потреби. Але якщо людина не байдужа до своєї, скажімо, ролі, до своєї якоїсь смисла свого, от ми вернемося до смисла, що смисл може бути як і таким збагачуючим таку річ, так само вона може бути, твій смисл життя може тебе біднити. <laughs>
<laughs> Якось би не хотілося, ти знаєш.
Або він може бути такий, що ти духовно розвиваєшся, а, скажімо так, а в житті ти
А щасливим не стаєш.
можеш руйнувати життя там своє або когось другого. Ти можеш бути щасливим, можеш бути кайфувати, там, бути довольним, але разом з тим воно може бути деструктивним для чогось там. Тобто смисл житті твій добрий для тебе, але не добрий для других. <laughs>
О, так, це не має бути так. Якось треба, але взагалі ж то буває то по-різному, тому що багато людей хоче спростити, нас спростити, щоб ми не
Так. У нас є ж пріоритети, ми ж говоримо безкінечно, ми вертаємося до пріоритетів, до життєвих пріоритетів, до таких внутрішніх духовних пріоритетів людини.
так, ну, все ж таки не хотілося б, щоб наша самооцінка нас вганяла в якусь апатію, все таке. <laughs> Так, трошки відійшли від теми. Ну, взагалі-то я вірю, що система взагалі і як взагалі суспільство працює, то воно ж то працює, щоб ми були якісь однакові, щоб ми мали однакові погляди, щоб ми працювали, і в нас не було часу, щоб ми довго думали про те, що, тобто ми пішли на роботу, а потім в нас вже немає часу думати про те, чим ми хочемо займатися, тому що ми думаємо, як заробити на це життя, а не як його жити. І, наприклад, і як нас взагалі, чому нас навчають у школах, Як нам мозок засоряють якимись неважливими взагалі знаннями і поняттями. Тобто, та й взагалі, як суспільство нас робить, які, ну, тих людей, ну, не здоровіше, щоб ми не думали про те, що нам треба змінювати наш спосіб життя, але як їм вигідно, щоб ми не думали про те, як лікуватися, а не як бути здоровими.
Формують якусь, да, то есть, розумію. Тобто є потреби людини, скажімо так, а є потреби такого іменно соціуму, суспільства. Тобто ти можеш працювати на благо себе, і ти маєш бути так само, коли ти працюєш на своє благо, на своє духовне, там, свій там, розвиток там, різний, то ти так само маєш працювати і думати про роль, так, ну, про ефективність для суспільства і про користь для суспільства. І суспільство, воно тебе не питає, там, чи ти хочеш бути корисний чи ні. Воно тобі просто дає задачу. Ти мусиш цю задачу виконувати. А твій, скажімо так, твій душевний гайд, твій, ну, посібник про життя, як жити життя, скажімо так, він відсутній від народження, і у тебе нема такої, якби, потреби працювати над собою, ну, щоб розвивати якісь незрозумілі якості. От є той мішочок, там 20 тих якостей, наприклад, і людина просто вибирає там якийсь набір. Ну, якщо людина така, скажімо, байдужа, але разом з тим вона націлена на те, щоб завжди щось робити і не відволікатися, то якби їй це може не заважати. Але є людина така друга байдужа, що може, ну, є така байдужість, яка не заважає, а є байдужість така деструктивна, то вона може вибрати дуже багато поганих тих, скажімо, пріоритетів собі і навіть не задумуватися на те, що вони погані просто.
Ну, дивись, як мені якось так на думку спадає.
А, і ще хотів доповнити, що і психологія, вона може бути таким місточком між потребою суспільства і потребою людини. І вона може вистраювати баланс між потребами суспільства і між потребами самої людини. Тобто, що від тебе суспільство хоче і що ти маєш від себе хотіти. Отак.
Навіть не для щастя, а для
Дивись, коли ти так, коли ти мені, ну, коли ти це сказав, в мене в голові таке, що нібито є дві сім'ї.
здоров'я, скажімо.
В одній сім'ї чують тебе, твої потреби і задовільняють їх, в іншій сім'ї їх не чують і так ніби ти нічого не сказав, і ти нічого не хочеш, і не реагують ні на твої прояви, ні на емоції, і вони тільки хочуть, щоб ти слухався і щоб ти виконував, як, знаєш, в армії <laughs> задачі, так, задовільняв якісь погляди батьків.
Задачі.
Так дивись, як взагалі це взагалі, як відійти від цієї схеми, коли ці потреби ніколи не задовільнялися, чи ми відчуваємо, що це, як взагалі поєднати нашу з тобою тему і тему психології. Якщо ми наше відчуття, ми спираємося на них і вважаємо їх важливими, якщо ми з нашими почуттями не від'єднуємося, але коли ми стаємо
Живем частю цього.
одним цілим, тоді ми існуємо. Тобто, коли
Біоробот такий, настроїв програмку, все включив.
наш мозок і те, що ми, дивись, люди можуть бути від'єднані від власних почуттів, і люди можуть бути від'єднаними від власних думок. Їм можуть не дозволити думати і спиратися на емоції і відчуття, і люди такі нібито роз'єднані. Але коли особистість цілісна, і вона спирається на свої власні почуття, то вона і реагує. Тобто вона для неї все це
Постійний процес. Така постійно.
так, і це невід'ємний процес, і це якось натурально, естественно,
Природня така адаптивність. Але так, одну секунду ж.
природне, так. І таким чином це і є здоров'я людини. Тобто,
Це формує здоров'я людини.
якщо суспільство не хоче, щоб ми, наприклад, думали про щось, чи розвивалися, а хоче створити, наприклад, місця, робочі місця, щоб було людям де працювати. Не хоче, щоб всі люди ставали якимись приватними підприємцями. Тобто, а ми маємо думати про себе, про своє майбутнє, про те, в якому суспільстві, так, про свою роль, про те, в якому суспільстві будуть жити та виховуватися наші діти, яке ми б хотіли якість життя мати.
Про свою роль.
Тобто ми маємо думати, і тому що
Думати, на що брати то в свої руки. Бо приватний підприємець, це ти ж береш себе в приватний, все, сам на себе, іди на поле, копай город.
наше брати,
<laughs> Будеш мати багато картошки, продаш. <laughs> Але я так думаю, що от у самому, от що ти зараз сказала, то воно є такі дві складові, скажімо так, ендокринна і нервова.
ну, може,
Ну це забули це, що я перше сказав. Тобто є думки твої, то, що ти думаєш, твій план і твоя, скажімо, схема, в тебе все продумано, в тебе все так настроєно. Але життя, воно може не совпадати з тим планом і з тими настройками. І того тобі треба мати не тільки думки, розвивати не тільки думки і логіку, а ще й розвивати своє таке відчуття і здоров'я таке емпатичне. Ну, кажуть, емпатія, ну, емпатія точно зараз кажу. Розуміння стосунків, почуттів, психічних станів іншої особи або себе хоча б, співпереживання. Тобто ти маєш це відчуття, цю таку гнучкість, чутливості, що, яке чутливість є, сприймання є різні, от, як людина сприймає інформацію, як людина її відображає всередині. Да? Бо ти ж не просто якби віддзеркалюєш серед... Ні, у тебе вже в голові своя реальність, у тебе не є дійсність в голові, у тебе вже є якісь, скажімо так, форматована інформація про то, яка дійсність є. Тобто це вже суб'єктивна твоє бачення дійсності, твоя реальність.
і суб'єктивна не завжди об'єктивна, так?
Ну, я про те, що є дійсність, є об'єкти, є там земля, все. А то, як ти її там сприймаєш, то це вже може бути, якби воно може відображати ту дійсність, а може її іскажати так само. І того треба Не тільки розуміти, а ще й відчувати на такому тонкому емоційному плані, емпатичному емоційному плані, для того, щоб вона була здоров'я психічне не тільки з точки розуміння ролі, і з точки розуміння там, для чого, що, який я, як себе прийняти, а ще й якби відчуття, не тільки розуміння, а відчуття.
Ну так, ну в нас же ми ж не тільки розумні, що не тільки в нас розум, ще й почуття.
І короткочасні такі, можливо, да, операції там.
Так, так і є. Так. Саша, як ти вважаєш, в тебе є емпатія?
Я не психолог. <laughs>
Ну і що?
Це тяжко оцінити.
Так в тебе є співпереживання?
Мені треба, якщо емпатія, то мені треба якийсь приклад. Наприклад, в якій ситуації емпатія.
Ну, в тебе є здатність співпереживати?
Є здатність співпереживати, але, опять же, я себе так теж суджу.
Ну, то є емпатія?
Я себе суджу, але якби я думаю, а дійсно, от якщо в мене є емпатія, то чи вона відображає таку же, якби, як люди сприймають других людей, чи я так само приблизно сприймаю їх, і чи, ну, може в мене бути так само співпереживання, але воно може бути друге, воно може бути не так, не то, що розвинуто, просто воно може себе реалізовувати, відображати по-другому. От я би так сказав. Ну, кожна є
Не дуже зрозуміла.
Да, я думаю, що це може бути.
Так в тебе є така здатність відчувати людину, співпереживати, підтримувати?
Я думаю, що в якихось частинах, в якихось ситуаціях вона є. Але я думаю, так само не виключаю, що в якихось ситуаціях я її можу взагалі, типу, не поняти. І я не знаю, чи це можна відносити до поняття емпатії. От вона може бути просто...
Інколи не емпатичний.
Ні, просто на емоційному плані якось можна не... Ну, людина може бути дуже якась така, не... або ідеальність, або вона може бути незрозуміла і запутана настільки, що реально ти просто можеш просто її от, все. Не треба ніякі придумувати там реакції твоїх відчуттів, просто її оцінюєш чисто логіку і так простіше. Ну, може, я використовую її от по-своєму так, що десь вона мені допомагає, але десь я більше покладаюся більше на от такий розсуд, холодний розсуд, холодний, сухий.
Так.
Але я знову ж таки, я ж не знаю, яка норма емпатії, яка там норма чутливості.
Норма емпатії?
Може людина, якийсь там екстрасенс може бути, вона там дуже сильний емпат, і вона там може з людиною не спілкуватися, і вона така, ага, я знаю там, що ти думаєш, така чикс, і все, і просканувала тебе, і виводить тебе на чисту воду. Просто, бо вона відчуває, що у тебе там заховано. <laughs> Добре.
Так.
Це цікаво, але це досить така штука, яку треба. Це як інструмент. У кожного свій інструмент, правильно? Кожен використовує його по-своєму. Опять же, ти можеш відчувати, як відчуваєш, не відчуваєш, як воно працює, не працює. Але має бути результат. І так само психіатрія, психологія, вона направлена так само на результат. Людина, якщо має якісь таракани в голові, але ті таракани нікому не мішають, вона ті таракани не показує, ті таракани ніде не проявляють, знаєш, нема проблеми. А якщо багато тараканів, і вони вилізають, вони починають шкоднічати, значить тих тараканів треба усмирити і дати їм уже спокій.
Саме так.
І просто не доводити,
Так, ти знаєш, є такий рейд для тараканів.
такий дихлофосом їх попшикав, все.
Дихлофос, психолог чи це цей, <laughs> який прискає тараканів, виводить тараканів з голови.
Раніше ж була ця, як її, лоботомія, там все. <laughs>
А тут вже десь дихлофос вже.
А тут просто, да, такий культурний засіб. <laughs> Ніжний.
Так. <laughs>
Ну, я думаю, що просто не треба доводити до якихось таких як патологій і доводити до якихось таких складних ситуацій, коли воно вже починає, якби. Ти розумієш себе, ти не ускладнюєш, не доводиш до якихось проблем, і, значить, воно не потребує боротьби. Не мусиш от любити себе, це не значить, що ти мусиш бути ідеальним, чи ти мусиш бути якимось дуже таким недисциплінованим, так само з другого боку. Чи ти мусиш там розвиватись постійно, чи ти мусиш бороти якісь там свої негативні якості. Ні, тобто ти маєш приймати себе і свої негативні так само розуміти, але і десь їх втихомирити, десь їх так само вміти своїми такими негативними якостями співіснувати, може, я так це розглядаю.
Так, міритися зі слабкостями, так. Ну, може не так, може не буде так все ідеально і все прям дуже добре, але і Воно й не має бути все добре, кожен день все от якось все добре, все ідеально.
Слабкості, да.
У нас нічого нібито не має якось <chuckles> торкатись.
Вад. У нас немає ніяких вад. Так?
Так, ну, але ж ми люди. Ми ж люди, ми щось переживаємо таке.
І я от вернемося до людей. Вернемося до людей. Якщо ми, от я так би хотів ще заострити увагу, що от біоробот, людина і людина, окей, просто біоробот і людина, яка любить себе, це вже якби другий такий уровень, то людина має мати не тільки смисл життя, не тільки роль, не тільки щастя, а ще участь має мати.
Ми
Тобто, коли ти не маєш цієї участі, бо ми так проговорили перед тим, що ти настроїв програму, план, все працює, все це, життя щось якісь корективи, все, ти випав, ти просто не маєш свого якби, от ти був, і ти якби перестав бути в цьому актуальним, якимось ефективним, ти перестав бути якимось, якби, частиною цього часу. Щось таке діється, і ти, куди я взагалі попав? Як будто би тебе там викинуло в космос десь, і все. І ти от не знаєш, на що я роблю, зачем, куди. І от оця участь людини, вона може якби теж давати таку наснагу до життя, що я щось роблю, просто щось роблю. Не для смисла, не для чого, а я щось роблю, якби я від то, що я роблю, не то, що я думаю, значить, що я існую, а то, що я роблю щось, це значить, що я участвую в цьому такому дійстві життя, можна сказати. Ти чувствуєш, що життя.
відіграю свою роль.
Да, просто я роблю, я живу. Такий, да. <laughs>